Температура для кімнатних рослин є тим непомітним, але вкрай важливим чинником, від якого залежить їхнє здоров'я, ріст і цвітіння. Квіти в горщиках не мають можливості пристосовуватися до зовнішніх умов так, як це роблять їхні дикі родичі у природному середовищі, тому стабільність теплового режиму для них стає основою нормального життя. Більшість кімнатних культур любить помірне тепло, коли вдень температура тримається у межах від 20 до 25 градусів, а вночі не падає нижче 16-18. Така різниця між денними та нічними показниками є природною, адже у тропіках чи субтропіках, звідки походять багато кімнатних видів, нічна прохолода чергується з денним теплом, але без різких перепадів. Різкі зміни температури, особливо коли вдень кімната перегрівається, а вночі швидко холоне, створюють для рослин серйозний стрес. Листя починає жовтіти або скручуватися, корені працюють гірше і замість розвитку квітка витрачає сили на виживання. Тому важливо не лише тримати рослини в теплій кімнаті, а й забезпечити їм стабільність, не допускаючи протягів біля вікон чи дверей і не розташовуючи горщики впритул до батарей. Сезонність також має значення. Взимку більшість рослин уповільнює свій ріст, тому температура може бути трохи нижчою, а влітку, навпаки, потрібно стежити, щоб спека не перевищувала межу, після якої квіти починають страждати. Саме правильний баланс і передбачуваність температурного середовища допомагають створити умови, наближені до природних, у яких кімнатні рослини почуватимуться найбільш гармонійно. Кімнатні рослини надзвичайно різноманітні, і кожна група має свої особливі вимоги до температури, які формувалися протягом тисячоліть у природних умовах. Саме тому універсального теплового режиму для всіх видів не існує, адже те, що ідеально підходить для тропічних культур, може виявитися згубним для сукулентів чи прохолодолюбних декоративних рослин. Найбільша група це теплолюбні види, які походять із вологих тропіків і субтропіків. До них належать фікуси, монстери, дифенбахії, гібіскуси, фіалка сенполія, а також орхідеї багатьох видів. Вони відчувають себе найкраще при денних температурах у межах 22-27 градусів і нічних не нижче 18-20. Для таких рослин навіть короткочасне зниження нижче 15 градусів може стати стресом, що проявиться у вигляді зупинки росту або скидання нижнього листя. Вони звикли до постійного тепла й вологи, і саме такі умови варто відтворювати у кімнатах, де вони ростуть. Прохолодолюбні види, навпаки, походять з регіонів, де температура значно нижча. Це, наприклад, азалії, камелії, цикламен, деякі види папоротей і примули. Такі рослини краще розвиваються при денній температурі 15-18 градусів і нічній близько 10-12.
Якщо їх утримувати в умовах постійного тепла, вони швидко втрачають декоративність, починають скидати бутони або зовсім перестають цвісти. Наприклад, цикламен у задушливій кімнаті з температурою 25 градусів повністю зупиняє ріст і переходить у стан вимушеного спокою, тоді як при прохолоді він цвіте рясно і довго. Це яскраво показує, наскільки важливо враховувати походження рослини, щоб створити їй оптимальні умови. Окремої уваги заслуговують сукуленти і кактуси. Ці рослини, які виросли у посушливих районах, чудово пристосовані до спекотного сонця і високих денних температур. Влітку вони без проблем переносять 28-30 градусів і навіть більше, якщо забезпечити достатню кількість світла та вентиляцію. Проте їхня особливість полягає в тому, що взимку вони потребують різкого зниження температури до 10-12 градусів, а інколи й до 6-8, залежно від виду. Саме прохолодна зимівля стимулює їхнє майбутнє цвітіння. Якщо кактуси зимуватимуть у теплій кімнаті, вони витягуватимуться, деформуватимуться і не утворюватимуть бутонів. Це один із ключових секретів догляду, який часто ігнорують новачки. Є також група рослин із вираженим періодом спокою, який супроводжується не лише зменшенням поливу, а й зниженням температури. До них належать багато цибулинних культур, гіпеаструми, амариліси, каладіуми, глоксинії. У період активного росту вони вимагають тепла на рівні 20-25 градусів, але після відцвітання поступово переходять у стан відпочинку. У цей час горщик можна винести у прохолодне місце, де температура триматиметься в межах 12-15 градусів. Такий режим дає змогу цибулині набратися сил і закласти квіткові бруньки для наступного сезону. Якщо ж період спокою не буде забезпечений, рослина виснажиться і з часом перестане радувати пишним цвітінням. Особливої згадки заслуговують орхідеї, адже серед них є як теплолюбні, так і прохолодолюбні види. Наприклад, фаленопсиси віддають перевагу постійному теплу, близько 22-26 градусів у день і 18-20 уночі, тоді як дендробіуми чи цимбідіуми можуть потребувати прохолодніших умов, особливо у період спокою. Багато орхідей стимулюють цвітіння саме нічними зниженнями температури. Коли різниця між днем і ніччю сягає 5-7 градусів, вони утворюють квітконоси. Таким чином, власник орхідей має добре розуміти походження свого виду, щоб підібрати правильний режим. Важливо пам'ятати, що навіть у межах однієї групи можуть бути індивідуальні винятки. Наприклад, фікуси більш стійкі до короткочасного зниження температури, ніж, скажімо, дифенбахії.
тоді як деякі кактуси витримують навіть легкі заморозки, а інші гинуть уже при плюс 5. Тому завжди слід враховувати конкретні рекомендації для кожного виду. Загалом же, знання про оптимальні температури допомагають не лише зберегти декоративність рослин, а й добитися від них активного росту та регулярного цвітіння. У кімнатному квітникарстві саме розуміння цих нюансів відрізняє початківця від досвідченого колекціонера, який вміє створити для кожної культури умови, максимально наближені до природних. Неправильний температурний режим є однією з найпоширеніших причин хвороб і загибелі кімнатних рослин. Коли рослина утримується в умовах, що не відповідають її природним потребам, вона починає подавати сигнали тривоги, які уважний господар може помітити ще ж на ранніх етапах. Найпершими зазвичай реагують листки. Вони можуть втрачати тургор, ставати м'якими і пониклими, скручуватися або жовтіти. У надмірній спеці рослина інтенсивно випаровує вологу через листкову поверхню, і якщо ґрунт не встигає відновлювати баланс, настає зневоднення. У цей момент навіть частий полив не завжди допомагає, адже перегріте коріння не здатне ефективно засвоювати воду. Якщо ж температура занадто низька, то інша проблема полягає у сповільненні життєвих процесів. Коренева система починає працювати мляво, клітинні обміни знижуються, а волога, що надходить із ґрунту, засвоюється повільніше. У результаті рослина ніби задихається, накопичує зайву воду в тканинах, що призводить до гниття. Дуже часто в таких умовах листя темніє по краях або покривається водянистими плямами, які швидко переходять у некроз. Особливо чутливими є орхідеї та тропічні види, які при температурі нижче 15 градусів починають стрімко втрачати життєві сили. Надмірне тепло також впливає на процеси фотосинтезу. У задушливому приміщенні, де температура постійно перевищує 28-30 градусів, листки втрачають яскравість, стають блідими, іноді з'являються сухі плями від сонячних опіків. Рослина у такому стані ніби намагається вижити, зменшуючи площу випаровування, скидаючи зайве листя та припиняючи розвиток нових пагонів. Це захисна реакція, яка допомагає тимчасово витримати екстремальні умови, але в довгостроковій перспективі вона виснажує рослину. Якщо кімнатна культура утримується в умовах протягів або різких перепадів температур, наслідки можуть бути ще серйознішими. Наприклад, коли взимку горщик стоїть на підвіконні, а під час провітрювання холодне повітря різко охолоджує листя, тканини зазнають температурного шоку. Це проявляється у вигляді чорних плям, які схожі на опіки. У багатьох декоративних рослин, таких як дифенбахія чи фікус, такі ураження є незворотними. Листок повністю відмирає, і рослина змушена витрачати сили на відновлення нових пагонів.
Низькі температури часто провокують грибкові захворювання. У прохолодному і вологому середовищі активізуються патогенні мікроорганізми, які вражають ослаблені тканини. Це стосується особливо цибулинних культур та сукулентів, які схильні до гнилей. Достатньо кількох днів у несприятливих умовах, щоб коріння почало розкладатися, а наземна частина втратила пружність. При цьому навіть пересадка не завжди рятує, адже інфекція вже проникає в тканини рослини. Не менш небезпечними є і надто високі температури в поєднанні з сухим повітрям. Улітку, коли кімната перегрівається, особливо під впливом прямого сонця, повітря втрачає вологість і рослина починає пересихати. Листки згортаються в трубочку, краї стають бурими й ламкими. Бруньки, які ще не розкрилися, засихають і опадають, не давши квітів. Це особливо характерно для таких культур, як азалії, гібіскуси та орхідеї, у яких формування бутонів дуже залежить від достатньої вологості та помірної температури. Ще однією поширеною проблемою є відсутність цвітіння. Якщо рослина перебуває постійно в однаковому теплі, без нічних і сезонних коливань, вона може взагалі не закладати квіткових бруньок. Наприклад, багато орхідей, камелії та цикламен потребують саме різниці між денними та нічними температурами, щоб отримати стимул до цвітіння. Без цього вони ростуть, нарощують листя, але не розквітають. Те саме стосується і кактусів. Без прохолодної зимівлі вони залишаються без бутонів. Таким чином, надмірна спека, холод, протяги або неправильна вологість завжди мають відбиток на стані кімнатних культур. Вони перестають виглядати здоровими, їхній розвиток сповільнюється, декоративність знижується, а у випадку систематичних порушень температура стає причиною хвороб і навіть загибелі. Тільки уважний догляд, постійне спостереження за зовнішнім виглядом рослини та своєчасне реагування на тривожні сигнали дозволяють уникнути цих негативних наслідків і забезпечити кімнатним зеленим улюбленцям довге і гармонійне життя. Підтримання правильного температурного режиму для кімнатних рослин потребує не лише знання їхніх оптимальних показників, але й щоденної уваги до дрібниць, які насправді мають вирішальне значення. Одним із головних ворогів є протяги. Навіть найздоровіша і найстійкіша рослина може постраждати від різкого потоку холодного повітря під час зимового провітрювання. Саме тому горщики не можна ставити безпосередньо біля відкритого вікна чи дверей, що виходять на балкон.
У холодну пору року краще відсунути квіти від віконної рами, де температура може бути значно нижчою, ніж у самій кімнаті. Влітку ж навпаки, відкрите вікно здатне впустити гарячий потік повітря, який перегріває листя і висушує його. Усе це призводить до мікропошкоджень, які згодом стають воротами для грибкових інфекцій. Ще однією поширеною проблемою є близькість до нагрівальних приладів. Батареї та обігрівачі створюють локальні зони перегріву, які абсолютно непридатні для більшості кімнатних культур. Листя, розташоване поруч із джерелом тепла, швидко сохне, краї стають крихкими, а вологість повітря навколо різко падає. Тому завжди потрібно дбати про те, щоб між горщиком і батареєю була відстань хоча б пів метра. А ще краще би ставити горщики в спеціальні декоративні кашпо чи на підставки, які відсікають пряме тепло. Ідеальним рішенням може бути використання екранів або ширм, що захищають рослини від гарячого повітря, дозволяючи при цьому зберегти стабільний мікроклімат у кімнаті. Кондиціонери та вентилятори – ще одна небезпека для рослин. Хоча вони й допомагають охолоджувати повітря влітку, їхній прямий потік надто різкий і пересушує листя. Якщо кондиціонер направлений на підвіконня, де стоять горщики, рослини починають реагувати майже відразу. З'являються бурі плями, листя в'яне, а бутони опадають. Вихід простий – розташовувати квіти подалі від повітряних потоків, а також використовувати захисні перегородки або пересувати рослини у більш безпечні зони кімнати. Надзвичайно важливим є й правильне розташування рослин відносно сонця. Улітку вікна, що виходять на південь, стають справжніми пастками. Сонячне проміння перегріває скло, і температура на підвіконні може перевищувати загальну кімнатну на кілька градусів. У таких умовах навіть найтеплолюбніші рослини ризикують отримати опіки. Для захисту використовують легкі штори, жалюзі або тюль, що розсіюють проміння, створюючи м'яке освітлення без перегріву. Досвідчені квітникарі радять у найспекотніші години знімати горщики з підвіконня та ставити їх на стіл або полицю в глибині кімнати, де температура стабільніша. Необхідно також подбати про контроль температури за допомогою простих інструментів. Наявність кімнатного термометра в зоні, де розташовані рослини, дозволяє щодня відстежувати умови і помічати навіть невеликі відхилення. Іноді різниця між температурою в центрі кімнати та біля вікна сягає 4-5 градусів, і саме ці кілька градусів стають критичними для ніжних культур.
У цьому випадку варто коригувати місце розташування горщиків, переміщуючи їх ближче чи далі від вікна, залежно від пори року. Окремої уваги заслуговує сезонне переміщення рослин. Багато культур, особливо тропічні, улітку добре почуваються на балконі або терасі, де вони отримують свіже повітря та природні коливання температури. Однак виставляти їх на вулицю можна лише тоді, коли нічна температура стабільно не опускається нижче 15 градусів. Восени ж слід повернути горщики в кімнату задовго до перших холодів, адже навіть короткочасне охолодження може негативно позначитися на рослині. Для кактусів і сукулентів навпаки, винос на прохолодний балкон восени стає прекрасним способом підготувати їх до зимового періоду спокою. Ще одним практичним секретом є групування рослин. Коли кілька горщиків стоять поруч, вони створюють свій власний мікроклімат, захищаючи одне одного від перепадів температури та пересихання повітря. Особливо це важливо для ніжних видів, таких як азалії, орхідеї чи сенполії. Розташовані групами, вони зберігають вологість і легше переносять незначні коливання температури. Для кращого ефекту під горщики можна підставляти піддони з мокрою галькою, що також стабілізує мікроклімат. Досвідчені любителі кімнатних квітів радять також уважно стежити за тим, щоб не перегрівалася сама земля в горщику. Чорні пластикові горщики влітку швидко нагріваються на сонці і коріння отримує тепловий стрес. Щоб уникнути цього, варто використовувати керамічні кашпо, що захищають від різких перепадів, або просто ховати пластикові горщики у більші декоративні контейнери. Це дозволяє зберігати температуру ґрунту більш стабільною і безпечнішою для кореневої системи. Таким чином, підтримання оптимальної температури – це не лише питання градусів на термометрі, а й комплекс щоденних дій. Правильне розташування горщиків, захист від протягів і нагрівальних приладів, контроль сонячного світла та використання простих побутових прийомів для стабілізації умов. Тільки уважність і систематичний підхід дають змогу створити мікросвіт, у якому кожна кімнатна рослина почуватиметься комфортно, розвиватиметься природно і буде радувати пишною зеленню та яскравим цвітінням. Догляд за кімнатними рослинами завжди має враховувати сезонність, адже умови в оселі змінюються протягом року, і саме температура відіграє тут головну роль. Зима для більшості культур є випробуванням. Світловий день коротшає, повітря пересушується від батарей, а температура біля вікон часто коливається. У цей період важливо пам'ятати, що багато рослин уповільнюють ріст і входять у стан спокою. Це стосується особливо сукулентів, кактусів і цибулинних культур. Вони добре почуваються при температурі 10-15 градусів, і саме прохолодне утримання гарантує їм закладку бутонів для весняного цвітіння.
Якщо ж тримати їх у теплій кімнаті, вони витягуватимуться, слабшатимуть і зрештою втрачатимуть декоративність. Тому досвідчені квітникарі радять узимку переносити такі рослини в прохолодніші приміщення, на утеплені лоджії, у коридори чи навіть ближче до підлоги, де температура нижча. Інші культури, зокрема тропічні, у зимовий час не переносять сильного охолодження, але й потребують менш інтенсивного догляду. Їм достатньо підтримувати температуру 18-20 градусів у день і близько 16 уночі. У цей період рослини споживають набагато менше води, і надмірний полив може призвести до загнивання коренів. Тому важливо дати ґрунту добре підсихати між поливами, а також використовувати теплу воду, щоб уникнути температурного шоку. Крім того, взимку вологість повітря різко падає, і це стає справжнім викликом для рослин із великим листям, таких як монстера, фікус чи дифенбахія. Їх потрібно оприскувати, ставити поруч зволожувачі або хоча б ємності з водою, які випаровують вологу і полегшують умови. Особливої уваги заслуговує питання розташування горщиків узимку. На підвіконнях температура зазвичай нижча, ніж у кімнаті, і земля в горщиках може переохолоджуватися. Тому під час сильних морозів потрібно ставити під горщики дерев'яні чи пінопластові підставки, що ізолюють коріння від холоду. Якщо ж листя торкається скла, на якому зсередини збирається іній або конденсат, воно швидко отримує обмороження і чорніє. Щоб уникнути цього, рослину відсувають у глиб кімнати або використовують додатковий захист, наприклад, легкі фіранки, які утримують холод від вікна. Літній догляд має зовсім інші особливості. У спекотні дні основною небезпекою стає перегрів і надто сухе повітря. Кімнатні рослини в цей час активно ростуть, формують листя і бутони, тому їм потрібні стабільні умови без стресу. Вдень температура в кімнатах часто піднімається вище 28 градусів, і це критично для більшості культур. Щоб зменшити негативний вплив, квіти притіняють від прямого сонця, ставлять на підлогу або в тінь кімнати, а полив проводять частіше, але з урахуванням потреби кожного виду. Важливо також регулярно оприскувати рослини, проте робити це потрібно у першій половині дня, щоб краплі вологи встигли висохнути до вечора і не сприяли розвитку грибків. Улітку стає доречним виносити рослини на відкрите повітря, балкон, терасу чи навіть у сад. Тут вони отримують природну циркуляцію повітря, різницю денних і нічних температур та справжнє сонячне світло. Однак робити це слід обережно.
Спочатку рослини притіняють, щоб вони не отримали опіки, а поступово привчають до сонця. При цьому потрібно стежити, щоб нічна температура не опускалася нижче 15 градусів, інакше теплолюбні культури можуть захворіти. Для тих рослин, які цвітуть улітку, наприклад, гібіскусів, фуксій чи бальзамінів, важливо підтримувати помірну температуру без перегріву. Якщо у кімнаті стає надто спекотно, бутони можуть обсипатися ще до розкриття, а цвітіння буде коротким. Тому варто забезпечувати провітрювання, але уникати різких протягів. Використання зволожувачів або піддонів з мокрою галькою допомагає компенсувати сухість повітря і створює більш комфортні умови. Є й рослини, для яких літня спека найкращий стимул до росту. Це більшість сукулентів та кактусів, які чудово почуваються навіть при 30 градусах і вище, якщо мають достатньо світла. Проте й вони страждають від надмірної сухості повітря, тому оприскування не завадить навіть цим пустельним мешканцям. Зате поливати їх у спеку потрібно обережно, уникаючи застою води, адже поєднання високої температури і надмірної вологи може призвести до гнилі. Таким чином, узимку головне завдання квітникаря – не перегріти рослини, дати їм спокій і зменшити полив, забезпечивши при цьому вологість повітря та захист від протягів і холодних вікон.